Вітаю, друже. Під час своїх мандрів фантастичними світами я неодноразово чув легенди про масивних, схожих на помість бика та лева звірів. Опис цих створінь трохи різнився. Вони були як чотири, так і двоногими, мали різний колір шкіри, а дехто казав, ніби деякі види були спроможні використовувати примітивну зброю. Та незалежно від варіації цього монстра боялись, вважали втіленням чистої люті, а інколи взагалі величали царем звірів. Та всі називали його однаково – бегемот. У найпоширенішій варіації це монструозне м'язисте створіння з фіолетовою шкірою, спинним плавцем, великими рогами, гострими іклами та пазурями і довгим хвостом. І саме такого я зустрів уперше. Одного погляду на бегемота було достатньо, щоб зрозуміти його фізичну силу та міць. Звір здатен з легкістю розчавити, роздерти чи загризти майже будь-яке з відомих мені створінь. Для своїх розмірів він дуже швидкий та спритний. Могутніми стрибками легко розриває дистанцію, не лишаючи здобичі жодного шансу. Та це, як то кажуть, лише півбіди. Найстрашніше те, що у деяких видів бегемотів є неабиякі магічні та антимагічні здібності, з всього різноманіття яких найнебезпечнішими є виклик метеоритного дощу чи комети. В деяких світах існує багато підвидів бегемотів, серед яких яскраво виділяється найсильніший – бегемот-король. Окрім того, що він значно небезпечніший, вирізняється більшими рогами, зазвичай жовтою шкірою та інколи наявністю крил. Де б я про нього не чув, бегемот – один із наймогутніших і найстрашніших монстрів. Тим не менш це не зупиняє шукачів пригод та мисливців від полювання на цього звіра, адже його роги, кігті та плавці використовуються у створенні зброї та артефактів, а м'ясо дехто вважає екзотичним делікатесом. На жаль, спробувати мені його так і не довелося. Тому не скажу, чи справді воно настільки смачне, що варте ризику, чи є лише символом перемоги над могутнім звірем.